Вітаю всіх у Палітурці, я Андрій Альохін. Слухайте, якщо ви стежили за подіями навколо України останніми днями і тижнями, можливо, ви звернули увагу на такий дивний конфлікт. Болгарія а, оголосила протест Україні проти е, певної земельної локальної реформи у місті проживання болгар у нас в Одеській області. Конфлікт вичерпано, все нормально, але чому я про це раптом згадав в програмі «Палітурка»? Тому що до нас сьогодні завітав наш старий знайомий, ну, хоча старий, це я старий знайомий, він молодий наш знайомий поет Oleksandr Kozynets, який вже бував тут у нас. Так от, він видав збірку своїх поезій болгарською мовою. Неймовірно. Олександре, ну от е, е, запитання одразу. Я поставив би запитання болгарською, якби я хоч слово знав е, болгарською. Я знаю тільки всічки – це все, більше нічого. А чому саме болгарською? Ось вірші Олександра Козинця болгарською мовою. І як це чути свої власні вірші, які читають іншою мовою? Як воно звучить тоді? Це схоже на власні вірші? Це вже щось таке, що полетіло у вирій і не дуже належить власне поету.
А, насправді, чому болгарська і яке відчуття цих віршів? Я болгарською знаю не більше. Я ще знаю цигулка, наприклад, це скрипка, тому що я закінчив музичну школу по класу скрипки, і коли прочитав свою біографію болгарською, побачив, що я по класу цигулки.
Боже.
Мені стало цікаво, цікаве слово. Е, коли ти читаєш або бачиш свої тексти іноземною мовою, насправді вони не сприймаються як свої. Навіть коли ти знаєш, про що вірш, а ти ж його знаєш на пам'ять, читаючи його іншою мовою, це зовсім інша історія.
Угу. Ну так.
І навіть якщо мова близька, болгарською я можу зрозуміти більшість слів. Скажімо, якщо цей вірш я знаю, я інтуїтивно здогадую, що це слово значить.
Угу.
Але абсолютно за цим для мене стоїть зовсім інше значення. І що не дивно, енергетика цих віршів інша.
О, тобто я десь правий.
Мабуть, Мабуть, мова дає певний відбиток.
Ага.
І через це, я так думаю, не просто при перекладачам працювати з мовами, зокрема з поезією.
Ну, а взагалі, от я не розумію, а чому саме болгарська, до речі? Чому в Болгарії?
Чому болгарська?
Так.
Взагалі була давня мрія, я мріяв уже про це років три-чотири, щоб вийшли вірші в перекладі.
Mm. Так.
І до цього вже були зроблені певні кроки, чимало поезії було перекладено польською мовою, англійською мовою, але вони виходили десь точково і не як збірка.
Mm.
Спасибі Анні Багряній, яка народилася в Києві, а зараз живе у Софії в Болгарії, і в неї чоловік Дмитр Христов, перекладач.
Це була її ініціатива і така думка: давай ми тобі можемо допомогти. І спасибі Олександрі Малаш, яка допомагала мені з моїми попередніми збірками. Вона, незважаючи на те, що живе в Україні, вона знає болгарську мову. І основу допомогла створити вона. А вже літературні тонкощі живої мови допоміг створити і частину збірки «Небесні мелодії», допоміг створити уже її чоловік Дмитро Христов.
Слухайте, ну, взагалі я от, для мене поет, ну, добре, хай ще проза. Прозу переклали мовою, uh-huh. господи, Google Translate. Але ж поезія. Ось цікаво, якщо перекладач, болгарин, перекладав українську поезію, він щось запитував, були у вас якісь контакти, і він просив щось перекласти йому більш точно, бо ж поезія, це ж, ну, це ж не, не проза.
Угу. Абсолютно. Ми, скажімо так, для початку я перед собою ставив завдання підібрати більшість верлібрів, щоби спростити життя перекладачу.
Угу, угу.
Я розумів, що це перша збірка, я усвідомлював, що можуть виникати певні складнощі, і, зокрема, над першими текстами працювала Олександра Малаш. І вона мені залишала в примітках декілька варіантів або навіть синоніми чи інше речення, якими це може звучати краще.
Ага. І доводилось обирати, пристосовуючи.
Так, так. І, до речі, навіть була проблема із назвою. Ті декілька назв, які вже не можу сказати точно, я не можу згадати, який був варіант.
Угу.
Коли я надіслав їй, я отримав смайлик із там, де сміється смайлик, тобто заливається істеричним сміхом. І я кажу: Сашо, а що не так? Вона каже, ти не уявляєш, як це звучить болгарською. Це звучить майже як матюк.
Уявляєте, яка різниця?
Так, тому взяли, вирішили, що збірка називатиметься «Небесні мелодії», тому що максимально збережена структура українською і болгарською звучить «Небесні мелодії» так само.
Угу. Ну, хай будуть небесні мелодії. Про Болгарію, ось як на мене, я ще пам'ятаю, за радянських часів, uh-huh. на Болгарію дивилися доволі зверхньо, була така приказка «куриця не птиця, Болгарія не за границя». Ну, тобто це було щось таке майже наше, але провінційне, тепле тощо. Зараз часи змінилися, і якщо поглянути на Болгарію з боку Європи, старої Європи, uh-huh. вони дивляться на неї, я це знаю, абсолютно точно так, як ми дивилися з Радянського Союзу. Це щось маленьке, провінційне, тепле, малозрозуміле і не дуже цікаве. Тобто Болгарія, що для нас тоді, що для Європи зараз, uh-huh. це була така глибока провінція. Але Факти кажуть про геть різні речі. Болгарія за рівнем, скажімо, життя нас обігнала і обігнала дуже високо і швидко. І Болгарія член Євросоюзу.
Так.
Е, окрім курортів Чорного моря, про Болгарію ми не дуже багато знаємо. І дарма, тому що це страшенно давня культура, це пракультура всіх слов'ян, будемо казати так. І, е, зокрема, мене завжди... От ви спілкувалися з болгарином, з болгарином?
Так, мені
А це правда, що вони кажуть е, так, і кажуть ні? Тобто ви питали е, е, Христи, чи як звали вашого перекладача?
Дмитре.
Дмитре, перепрошую. Е, вам сподобалась е, ось ця моя поезія? І він казав, це правда? Вони справді так?
Ми з ним, на жаль, наживо так не спілкувалися.
Слава Богу.
Було спілкування переважно через листування, через Аню, але мені, я мав можливість бувати в Болгарії декілька разів.
Угу. Так.
Ми з хором були на гастролях і проїздом були в Болгарії до цього. Враження про країну в мене досить теплі.
Угу.
І про людей також. Вони чимось близькі до нас, як на мене, енергетично, десь, можливо, в прояві душевності певної.
Угу.
І я мав змогу читати в перекладі болгарського лікаря-письменника його лікарські історії. Коловерть називається, Златомир Коралов, автор.
Угу.
І наскільки мені, мене підкупила його щирість і чесність в цих історіях, що насправді навіть виникла думка, і, можливо, я колись її втілю, зважаючи на свій фах логопедичний, написати збірку оповідань історії найбільш цікавих от для пересічного читача, що цікавого йому може бути про світ логопедії або про взагалі про мовленнєві порушення, які цікаві випадки або які конфузи у нас траплялися в житті.
Угу.
Є така думка.
Слухайте, давайте поговоримо про конфузи, які у нас траплялися в житті. Буквально за секунду. Повернемося. Знаєте, от дивно, як на мене, ну те, що у нас а, видають, перекладають українською іноземних авторів, ну це зрозуміло. Коли видають наших авторів іноземними мовами, це завжди подія. А знаєте, тут молодий поет, і це поезія, це не детективи, це не проза, це поезія, і раптом, і ще чомусь болгарською. Як це взагалі все відбувалося? Я не дуже розумію, і давайте Олександр нам про це зараз і розповість. Саня, ну суто технічно. Багато, дуже багато українських авторів, письменників, поетів мріють про те, щоб видати себе іноземною мовою, найболгарською, польською, англійською, німецькою, французькою. Ну, принаймні, зазвичай буває навпаки. Беруть іноземного автора, перекладають його українською, видають в Україні, продають. І це, ну, це нормально, але це такий, скажімо, мейнстрім.
Дуже рідко, коли українського автора перекладають іноземною, і цю книжку можна представити на ринку певної країни. Як це все взагалі а, відбувалося? Як то кажуть, за чий рахунок бенкет?
Тут можна йти різними шляхами, і можна чекати безмежно довго, допоки ти станеш популярним, непопулярним.
Mm.
Коли Сергія Жадана запитали, що для вас популярність в літературі. І він відповів, не стільки кількість виданих мною книг, і не стільки кількість перекладів іноземною мовою, чи наклад, чи впізнаваність, як те, чи задоволений я тим, що те, що я хотів, я взяв і написав.
Mm-hmm.
Тут мені його думка цілком близька, і я не чекав спонсорів. Цей проект повністю профінансований мною, тобто ці небесні мелодії, які вийшли в, в Софії Болгарії, видані за мій рахунок.
Mm-hmm.
До речі, як і перші попередні чотири збірки, тетралогія, сезони днів, теж за свій рахунок.
Mm-hmm.
По-перше, чому, чим мотивую, пояснюю це собі.
Mm-hmm.
Спасибі професії, яка дозволяє можливість заробити і, в принципі, оплатити.
Mm-hmm.
Це найпростіший і найшвидший шлях дійти до свого читача. Можливо, він в мене ще не настільки великий, як би мені б хотілося. По-друге, ми знаємо, і в Україні з цим навіть краще, що поезію видають в рази менше і запит на неї значно нижчий, ніж на ті ж самі романи. І якщо в Україні є хоча б кілька у нас літературних газет, є чимало літературних журналів, є чимало онлайн-платформ, де ми можемо викладати, то навіть в тій самій Софії не так багато часописів.
Mm-hmm.
І, безумовно, є серед людей, які читають, потреба у новій літературі.
Mm-hmm.
Наприклад, тієї ж самої Софії Болгарії. І, безумовно, що наклад не може бути занадто великий, і я і не прагну, щоб він був великий, тому що мій інтерес був якраз у тому, щоб ті люди, які володіють болгарською і які люблять поезію, до них вона першочергово потрапила.
Добре. Гаразд. А перша частина плану здійснилася.
Угу.
Поет взяв кошти, які заробив в нормальному, непоетичному житті, вклав їх в переклад видання книжки, скажімо, тої ж болгарською.
Так.
Вона з'явилася. Невеликий наклад, якраз розрахований на поціновувачів поезії в Болгарії, яким було б цікаво знайомитися з сучасною українською поезією.
Угу.
Далі. Далі я чомусь, я не хочу образити нікого, а надто сьогоднішнього мого гостя. Далі, але я чомусь згадую, тут у Києві, біля метро, здається, Золоті ворота, доволі довго, чи не кілька років поспіль я зустрічав якогось дядечка, ну як то сказати так правильно, інтелігентного, благородного, але трошечки вже понівеченого часом, який стояв з якимись книжечками не дуже е, добре надрукованими і постійно казав: «Купіть книгу стихов у автора, прошу, купіть книгу стихов у автора».
Угу.
І це було е, доволі, як на мене, трагічно. І е, я не уявляв, що поет так міг продавати свої вірші. Я, звісно, її <laughs> не купив, але не в тому річ. Це перша частина плану. Друга частина, а як розповсюдити свою книжку в Болгарії серед любителів, любителів поезії?
Угу.
Що треба робити?
Що треба робити? Ну, по-перше, дійсно такий момент є, і mm. треба визнати те, що у нас, по-перше, чимало авторів, які пишуть.
Угу.
І мені здається, що зараз тих, хто пише, стає більше, ніж тих, хто читає.
Mm.
Як не дивно. І не хочеться дожити до того дня, коли ти в старості за останні зароблені чи зекономлені кошти видав свою чергову поетичну або не поетичну збірку, і десь ти ж чекаєш, поки її куплять.
Угу.
Вірю в кращий шлях і сподіваюся, кращий шлях мене чекає. Які є у нас плани? По-перше, багато чого змінив карантин. Однак, незважаючи на це, поки що є в планах провести презентацію і в Софії. Хочеться зробити. І в Україні у нас є інститути, де студенти вивчають болгарську мову. Хочеться зустрітися також з ними, презентувати їм, тому що це свіжий переклад, тобто це свіжа мова, сучасний автор. І мені хочеться вірити, я сподіваюся, що їм це теж буде цікаво.
Студентам можливо, я гадаю, що їм українець, його вірші болгар, болгарською – це саме те, що треба. А от що стосується презентації книжки, скажімо, в Софії, чи реально це українському поетові навести якісь, я не знаю, мости, ну, принаймні є перекладач тощо, домовитися і, ну, хай орендувати певну залу, поетичну, поетичний салон, бібліотеку, поетичне кафе.
Угу. Так, так. Угу.
Я не дуже обізнаний, як це відбувається в Болгарії.
Цілком реально. Цілком реально, тим паче, якщо ти сам готовий поїхати, полетіти в Софію. Е, спасибі, я думаю, що Анна Багряна, Дмитр Христов стовідсотково змогли б допомогти в організації презентації, і ми будемо про це говорити, коли вже вирівняється ситуація в світі, вирівняється ситуація в країні.
Mm.
Мрію про це і хотів би, щоб це була така музична інтерактивна презентація, де можна буде, окрім того, що почути свої вірші болгарською мовою, адже я не володію болгарською, я би хотів, щоб читачі українською мовою почули мене от в оригіналі, тому що це частинка культури.
Mm. Оце, до речі. А питання, а хто б читав би все це болгарською, якщо автор сам не володіє? Якісь болгарські актори, декламатори тощо?
Е, дай Боже, хотілося б, щоб, можливо, частково деякі вірші лягли або стали частинкою певної вистави, можливо, були використані десь в перформансах, можливо, відеопоезія, яка теж створюється в Болгарії, звернула на це увагу. От тому ми і зустрічаємось для того, щоб про це знали більше.
Я, я розумію. Ну тоді, Олександре, починайте. Мій, моя вам порада, як старшого покоління, якщо так, починайте потроху тренуватися, казати Е, так, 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 і ні, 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 ні.
Я прислухаюсь.
Ну, можливо. Добре, ще є про що нам поговорити, повернемося буквально за хвильку. Ну і наостанок, звісно, про карантин. Знаєте, ми всі карантин переживали по-різному, і більшість, ну, доволі тяжко, тому що не дуже це приємно сидіти на одному місці. Це щось на кшталт ув'язнення. І от мені цікаво, як карантин переживають поети. Можливо, для них це навпаки поетичне ув'язнення, можливо, щось змінюється в їхньому поетичному доробку. Спитаємо у нашого сьогоднішнього гостя. Олександре, ну і тепер, ну, мені просто немає з чим порівняти. Я людина вже, скажімо, ще того покоління, я пам'ятаю Пушкін, значить, Болдінська осінь. А чи була карантинова весна у поета Козинця? Тому що насправді карантин, це правда, що він багатьох, та не багатьох, а всіх змінив. Життя дуже змінилося, дуже різко все це було усім нам, з нашими планами, з нашими м, якимись мріями, всім, всіх нас трошечки так оп, нам показали, що все дуже-дуже крихке та відносне, і все може зламатися будь-якої миті.
Відносно.
Як поети переживають такі доленосні моменти, такі дивні обставини? Це ж якось має вплинути на поезію взагалі, на, я не знаю, у когось це викликало депресію, у когось навпаки, хтось писав, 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 хтось взагалі переформатував свою творчість і, власне, себе самого так вплинув карантин, так вплинув цей ідіотський коронавірус. Що сталося із поетом Козинцем?
Угу.
Як це все вплинуло на творчість?
Спасибі Богу, часу впадати в депресію стовідсотково не було.
О.
І це великий плюс, адже коли людина над чимось працює, коли вона зайнята, немає коли сумувати і впадати в депресії. Мені пощастило в тому плані, що я одразу зрозумів, що я зі своїми читачами буду бачитися онлайн. Спочатку це були прямі ефіри в Інстаграмі, і вони були досить часті.
Mm.
Десь на впродовж першого місяця карантину я мінімум двічі в тиждень виходив в прямі ефіри онлайн. Причому перший ефір був більш переважно поетичний, а другий такий, скажімо, життєвий, де люди могли ставити будь-які питання про моє життя, навіть зважаючи на карантин, о котрій я прокидаюся, як я себе захищаю, чи хожу я навіть виходжу в магазин. Mm. І е, я побачив, що читачам от такі другі ефіри навіть більш цікаві, ніж поетичні.
Звісно, і потім я став це поєднувати більш комбінуючи, скажімо, першу частинку літературну.
Угу.
З'явилося чимало нових віршів, але за період карантину я найбільше ставив перед собою ціль ті проекти, які вже написані, рукописи, повернутися до них і перечитати.
Угу.
Зокрема, роман «Картка Марії», який вже написаний і готується до друку. Я мріяв про те, щоб його ще раз після літературного редактора перечитати, адже минуло два роки від того, як він дописаний.
Угу.
Для мене це вже зовсім інший текст. Я можу його досить відсторонено емоційно перечитати, осмислити, і десь більше місяця я працював над цим рукописом.
Угу.
І є другий рукопис, у мене з'явилися перед цим сезони днів, вірші на кожен день, де було триста шістдесят шість віршів. Це були такі короткі верлібри, і переважно верлібри. Тому виникла ідея створити дуетну таку збірку на противагу, де будуть короткі, але вже римовані вірші, теж триста шістдесят шість віршів на кожен день. Там частково є більше іронії, дещо приписів. Я би мріяв, щоб це були такі вірші передбачення на кожен день до ранкової кави, коли людина матиме цю збірочку, відкриваючи зранку, снідаючи чи навпаки, збираючись засинати, могла прочитати передбачення на певний день.
А таке запитання, я розумію, воно трохи в лоба. А є, з'явилися вірші про карантин?
З'явилися вірші про карантин, але насправді, на щастя, їх небагато. І я радію, що їх небагато. Чому? Тому що про карантин почали писати дуже багато людей.
Угу.
І, зокрема, от наведу такий приклад, і ви зрозумієте, чому небагато віршів про карантин. Коли випадає перший сніг, вся стрічка Фейсбука про це пише. І завжди знаходиться людина, яка каже: уявляєте, а в мене теж є вікно, і я теж підійшов і побачив, що в мене теж падає сніг.
Угу.
І безумовно, що коли ти будеш дев'ятсот або тисяча сто п'ятсотим, хто напише вірш про карантин, всі без тебе знають, що на вулиці карантин.
Угу.
Тому, навпаки, хотілося писати не про карантин, а про ті зміни. Я у своїх віршах, які з'являлися в цей період, пробував прогнозувати, якими ми з нього вийдемо. Тобто він про зміни.
Слухайте, а якими з нього е, виходить, ну зараз ми ще в пом'якшенні карантину, він ще не скінчився, на жаль. Якісь зміни відбулися у поеті?
Так, відбулись. Я, наприклад, усвідомив те, що частину занять логопедичних, як логопед, наприклад, я навіть не хочу повертати на такі зустрічі, я їх можу продовжити онлайн, тому що це економить час.
Угу. Онлайн. Ну, це дуже багато, так.
Я зрозумів, що зустрічі у Facebook, творчі зустрічі, онлайн-зустрічі, вони більш продуктивні, тому що є запис. І між вибір, вибором, можливо, зустрітися десь з читачами в бібліотеці чи влаштувати більш якісне читання онлайн, я оберу зараз другий варіант.
Угу.
Третій варіант, на щастя, і я думаю, це хороший показник, чимало людей, які себе шукали або не знаходили, було багато паніки і істерики. Вони десь відсіялись. Тобто це теж таке решето, яке допомогло побачити, хто готовий працювати, незважаючи на обставини, іти далі, а хто просто панікує і його десь накриває.
Mm.
Тому, безумовно, це впливає на всі сфери, це впливає і на літературу. І я для себе остаточно вирішив, що більшість віршів будуть дещо коротші, ніж ті, які були раніше. Тобто люди ж, зважаючи на таке клікове мислення, на те, що ми читаємо перше, але хочеться, щоб у них було більше алегорій і метафор.
Ну, слухайте, карантин справді вплинув на планету і на людство. Ну, тоді, тоді запитання вже поетові. Останнє запитання. Знаєте, щодо взагалі ось цього коронавірусу, то що а, дуже багато, і це нормально, дуже багато народу сприйняли це хтось як, не знаю, кару небесну за наші гріхи, хтось як якесь випробування, яке випало на долю всього людства, хтось як просто паніку, яку роздули з нічого абсолютно.
Угу.
Хтось показує, пише про те, що людство виявилося не готовим абсолютно до таких викликів. Ми розгубилися і не так треба було реагувати. Іншими словами, всі на карантин якось дивляться, у всіх є точка зору, що це таке зараз було, що це було із людством, що це цей карантин, що він, звідки він взявся, для чого?
Угу.
Поет. Як поет до цього поставився, як до кари, як до випробування, як до цікавих обставин. Що для поета, ну ось зараз ви поет, що для вас ось це, як ви на нього дивитеся, що це було таке?
Для мене це найцінніший урок, який проходимо ми зараз, з можливістю переосмислити цінності, які є ключовими і базовими. І те, на що раніше не вистачало часу або хотілося зробити якомога швидше, стало зараз більшою приємністю. І я впевнений, що вірші про це будуть інші, не лише у мене, а й в інших авторів.
Угу.
І, до речі, за цей період було чимало авторів, які навіть є добірки певні. Люди пробували впорядкувати. Я думаю, що вийде така добірка карантинних віршів.
Угу.
Я думаю, що навіть фестивалі, зокрема, проект «Камертон», він відеопоезію започаткував на цей період, mm-hmm. не пов'язано з карантином, але коли люди могли себе проявити. Я думаю, що навіть з'являться конкурси в таких масштабах, можливо, я так думаю. До речі, конкурси – це окрема тема. І е, таким чином Це можливість, я не хочу тут давати оцінку, це випробування чи це урок, однозначно урок.
Угу.
Урок на людяність, на добро і на розуміння того, що якщо все зайве від нас прибрати, а залишити тільки любов, оце й буде нашою істиною.
Ну, Олександре, я хочу вам побажати видаватися болгарською, сербохорватською, китайською, англійською, німецькою, усіма мовами світу, писати вірші на кожен день, на кожну ніч і, звісно, з'являтися тут у нас у Палітурці ще раз. Домовились.
Дякую. Сподіваюсь, так і буде.